Невгамовно обстрілюють столицю. Вночі окупанти випустили по Києву 31 шахед. 29 з них збили сили ППО. Втім, без руйнувань не обійшлося. У Голосіївському районі від падіння уламків спалахнула багатоповерхівка. Мешканці досі не можуть оговтатися від пережитого.
Як ми взагалі вижили там? Не знаю. Ну за що таке трапилося зі мною?
Рятувальники евакуювали з будинку 30 людей, 12 мешканців поранені, ще одна жінка загинула.
Жінка спостерігала атаки, і вона, на жаль, загинула. Коли ви чуєте повітряну тривогу, будь ласка, спускайтесь в бомбосховище, спускайтесь там в міста, там, де ви можете забезпечити себе від того неприємності, для того, щоб не постраждати.
12 квартир майже повністю зруйновані. Місцеві владці повідомили, на відновлення будівлі піде кілька місяців.
Протиаварійні роботи вони будуть проведені буквально сьогодні-завтра для того, щоб позакривати вікна в цих квартирах, які не пошкоджені, і дах для того, щоб його, не дай Бог, не залило водою. А відновлені роботи почнуться після того, як буде готовий проект, тому що будинок постраждав достатньо серйозно, потрібно дивитися несучі конструкції і відповідним чином проєктувати його відновлення.
Загалом дісталося чотирьом районам міста – Голосіївському, Подільському, Дарницькому та Печерському. Горіли дві багатоповерхівки, господарча споруда та кілька автівок. Рятувальники ліквідували усі пожежі. Уламки летіли всюди. Під завалами патрульні розшукали чоловіка і жінку та надали їм першу допомогу.
Та вызов, сейчас ще раз передам.
Відіграються на цивільних, бо неуспішні на фронті. Росіяни атакують Україну безпілотниками та ракетами, щоб заспокоїти свій народ хоча б такими перемогами, кажуть у повітряних силах ЗСУ.
В них злість прям з вух тече, там явно зрозуміло, що вони хочуть якоїсь помсти, помсти за свої невдачі. А помста потрібна не лише для того, щоб для помсти, так, а для внутрішнього споживача, який мусить теж ту локшину на вуха навішати, наїстись пропагандою і так далі. Тому що успіхів немає. Війська на східних підступах, зокрема на Бахмутському напрямку, їхні були сильно розбиті.
Дар'я Курнос, Давід Авершин. Новини, 33 канал.